Добрий день! Вас вітає компанія Paramedic, мене звати Ігор, і сьогодні ми розглянемо один з найважливіших засобів для зупинки кровотеч – це бандажі. В цьому відео я порівняю декілька популярних моделей, таких як Olaes, Білосніжка, Persys, Hartman та AirWrap. Давайте розглянемо їх окремо, зазначаючи особливості для того, щоб кожен зміг вирішити, який бандаж йому більше підходить та подобається. Olaes Modular Bandage. Olaes – це інноваційний бандаж, який включає в себе як еластичну основу з системою велкро для запобігання розмотування бинта. Елементом тиску є пластик, який також можна використати як елемент захисту ока при травмах. В подушку вкладено додатковий бинт, що можна застосувати для тампонади рани, та шматок поліетилену, який можна застосовувати для герметизації грудної клітини при її пораненні. Відмінний комплексний перев'язувальний пакет, який може виконати зразу декілька функцій. Ідеально підходить для військових та рятувальників. Білосніжка – це український бандаж, який зарекомендував себе на ринку як доволі ефективний і, саме головне, доступний засіб для зупинки кровотеч. Проста конструкція, що дозволяє швидко діяти в екстрених ситуаціях. Persys Emergency Bandage, відомий також як ізраїльський бандаж. Це найпопулярніший варіант серед військових та служб екстреної допомоги. Особливістю є вбудована система для створення додаткового тиску на рану та висока якість матеріалів. Hartman. Бандаж Hartman – це класичний варіант для медичних установ. Він відрізняється високою якістю матеріалу і надійною фіксацією, що підходить для повсякденних травм. AirWrap – це бандаж нового покоління, який поєднує легкість, міцність та можливість зміни сили компресії завдяки груші для створення тиску. Тепер порівняємо ці бандажі за ключовими характеристиками. За механізмом тиску Persys і Білосніжка мають схожі системи для тиску на рани. Такі системи є найпопулярніші в світі. По компактності Hartman є найкомпактнішим серед представлених бандажів. Це допоможе розміщувати його в EDC-аптечку для щоденного носіння. По ціні, звичайно, Білосніжка є найдоступнішим за ціною, тоді як Olaes і AirWrap коштують дорожче через свої унікальні та додаткові функції. По матеріалу кожен бандаж виконаний із якісних та надійних матеріалів, що дозволить ефективно використовувати їх в будь-які надзвичайні ситуації. Отже, кожен із цих бандажів має свої переваги та специфічні характеристики. Olaes і Persys – найбільш популярні бандажі у світі. Білосніжка – це бюджетний, але ефективний варіант. Hartman же нам пропонує компактний розмір та упаковку. AirWrap забезпечує інноваційний підхід завдяки елементу, що накачується повітрям.
Вибирайте бандажі залежно від ваших потреб, від ваших умов можливого використання. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та пишіть в коментарях, який бандаж вам сподобався найбільше.